Доброго дня, наші німецькі друзі з товариства Heidenheim-fuer-Ukraine. Я головний лікар Новороздільської міської лікарні Стеців Олег. Сьогодні я вам розкажу про відділення терапії, в якій ви були, коли приїжджали з візитом в нашу лікарню. Пам'ятаєте, коли ви приїжджали до нас, тут йшов ремонт, і ваші ліжка, які приїхали тоді до нас з Німеччини, я обіцяв, що вони будуть стояти тут і будуть працювати і лікуватися. На них будуть наші мешканці і люди, які приїхали в нашу громаду з тимчасово окупованих територій і територій, де йде війна. Ось вони вже тут. Вони вже чекають своїх пацієнтів. Наша лікарня зараз є визначеним місцем розміщення тимчасово переміщених осіб. Ми проводимо ремонти, і саме в цих відділеннях буде також знаходитися, проживати кілька людей, які потребують медичної допомоги з числа внутрішньо переміщених осіб. Наше місто з початку війни прийняло більше трьох тисяч людей, які переїхали з територій, де ведуться бойові дії. На сьогодні їх проживає в нас дві з половиною тисячі. Вони звертаються в нашу лікарню, звертаються в різні установи нашого міста. І ці люди потребують допомоги, в тому числі як і медичної, так і психологічної, так і фінансової, і матеріальної. Тому е, наша лікарня потребує і вашої допомоги, наші німецькі друзі. Ми чекаємо вашої допомоги, сподіваємося, що ви нам допоможете з медичним обладнанням для операційних, обладнання для нашого дитячого відділення, для відділення реабілітації. Наше приймальне відділення, ви його бачили також, воно зараз ремонтується, ми готуємося до також поступлення туди пацієнтів. Чекаємо вашої допомоги, дякуємо вам за ту допомогу, яку ви вже надали. Вона є дуже нам потрібна і завжди радо будемо чекати вас в гості в нашій громаді і в нашій лікарні.